Усім миру! Сьогодні я записую відео, де буду робити запіканку. Запіканка дуже смачна, вона дуже ніжна. Це таке прям тай в роті. Люба дитина вас буде її брати в великій кількості і просити ще. А дорослі просто на одному диханні будуть її їсти. Дивіться. І так, саме перше ми виставляємо духовочку на 240 градусів. У мене вона виставляється якось так. Градуси 240. Так. Ускорений розігрів. І пішла вона гріти. А зараз буду все замішувати, покажу весь процес.
От я закинув сир в мішалку. І зараз беру вершки і буду виміряти 180 грамів своїх. Так, тавую. Зараз назад верну. Так, і ставлю на 35 градусів. Так, поки підігріваються вершки, беру, ставлю тару, відтаровую. І зараз 60 грам крохмалу сиплю. Так, от вийшло 60 грам. І беру цією штучкою і починаю додавати. Так, тепер додаю цю ванільку. Тепер додаю 5 яєць. Так, і після яєць додаємо сахарок. Я його спочатку трохи досиплю, а потім во время мішання буду потрошки додавати. Ось почався заміс, і я потрошки додаю сахарок. Така паста повинна получитися, вона більш похожа на таку сметану, наче процентів 20. Така дуже густенька, смачненька. І буду зараз висипати в свою посуду, в якій буду запікати.
Ось, вже пересипав посудину, в якій буду готувати. Тут я повністю вибрав і рекомендую вибирати кожен міліметр, бо вона настільки вкусна, що ви будете жалкувати, що усе то інше не докинули. Мене сусід за запіканку чуть не віддав свою пилу. <laughs> Каже, вона дуже вкусна, сподобалась. Так що я кажу, це не шутка. Так, ось пройшло 35 хвилин. Останні 5 хвилин я вставив на 180 градусів і достаємо нашу запіканочку. Подивіться, вона як желешка грає. Дуже ніжне. Зараз будемо пробувати і розрізати.
Так, ось така вона ніжна. От навіть ця лопаткою для тортика вона ідеально ріжеться. Дуже ніжна. Рецепт дуже простий, 6 інгредієнтів і міксер. Збиваєте, якщо багато маєте сили, то можете вручну збивати. Коротше, цей рецепт для кожної родини. Рекомендую, їжте з задоволенням.